27 квітня Житомирське Полісся зіграло проти футбольного клубу «Колос» Ковалівка у рамках 26-го туру Української прем'єр-ліги. Перший тайм підопічні Імада Ашура розпочали із високого пресингу господарів поля.
А тут Батіста пробиває уругваєць, але м'яч летить повз ворота. Крушинський виривається тут на цей м'яч. Борис Крушинський прокинув він його. Ну, дійсно, виграв цю от найпершу боротьбу у Тимофія Сухара. Дуже класно.
Незважаючи на це, у першому таймі вболівальники голів не побачили. Полісся відкрило рахунок на початку другої половини гри. У ворота «Колоса» поцілив Едуард Сарапій.
А зараз може бути момент у Полісся. Удар Сарапія. Гол! 46-та хвилина або ж перша хвилина другого тайму. Забиває Едуард Сарапій. Полісся попереду і біжить.
Відповідь «Колоса» не довелося довго чекати. Уже на 56-й хвилині Владислав Велетень зрівняв рахунок.
Є передача на правий фланг, є атака, є простріл. Там уже замах робив Велетень. Є удар зараз. Сидоров не пробиває удар. Гол! 1-1. Владислав Велетень миттєво, миттєво відповідає Ковалівський Колос.
Ми грали проти гарного суперника, але вона нам давалась і в першому таймі, і на початку другого, до нереалізованого моменту нашого. В принципі, у нас гра була під контролем, і після цього вже стався якийсь, я не знаю, або психологічний надлом, або якась втома прийшла. І після цього якби Колос вже вирівняв гру, і тому вже така більш рівна гра пішла. І тому, в принципі, гра давалась, не реалізували свої моменти. Рухаємось далі.
У компенсований час гравець «Колоса» Ковталюк вивів свою команду вперед, забивши м'яч у ворота Полісся. Однак арбітр скасував цей гол.
Розіграли вже традиційно по цьому матчу ковалівці стандарт. Велетень виконує подачу. Де м'яч? Ковталюк! Удар! Колос! Колос забиває! Так то нерви тут панують просто. І арбітр не зараховує цей гол. Арбітр скасовує цей гол. Арбітр руку підіймає 1-1. 1-1 у нашому матчі.
Фінальний свисток зафіксував рахунок 1-1. Наразі житомиряни займають четверту сходинку у турнірній таблиці УПЛ. Зазначимо, у переддень поєдинку між основними складами команд у Ковалівці зіграли і юнаки Полісся U-19 та Колос U-19. Господарі поля забили гол уже на шостій хвилині першого тайму.
Команди грають якраз із верхньої половини нашої турнірки. Ну а Полісся у нас. Ух, і у нас гол вже! Денисенко забиває.
Гравці Полісся U-19 прагнули перехопити ініціативу, активно пресингували суперника та створювали власні нагоди для взяття воріт. Однак до фінального свистка рахунок залишився незмінним. Отож, житомиряни мінімально поступилися Колосу U-19 з рахунком 1-0.